Росія планує створити військово-морську базу на Чорноморському узбережжі окупованої грузинської Абхазії. Про підписання спільної угоди з російським диктатором Путіним оголосив Аслан Бжанія, так званий президент Республіки Абхазія, в інтерв'ю газеті «Ізвєстія».
Значит, ряд других Шувалов строит необходимо.
Ми підписали угоду, і найближчим часом в Очамчирському районі буде пункт постійного базування військово-морського флоту РФ.
Напередодні виходу інтерв'ю Бжанія провів переговори з Путіним у Сочі. Зустріч політиків відбулася під приводом 30-річної перемоги у грузинсько-абхазькій війні. Тим часом супутникові знімки підтверджують, що Росія перекидає частину Чорноморського флоту РФ до Новоросійська в Краснодарському краї. Про це повідомляє один із осінт-аналітиків, який опублікував знімки Planet Labs від 2 жовтня. Спікер Кремля Дмитро Пєсков, відмовившись від коментарів журналісту агентства Рейтер, таким чином фактично підтвердив інформацію про переведення частини Чорноморського флоту в Новоросійськ і створення військово-морської бази в Абхазії.
Пару дней назад Россия перевела большую часть своего Черноморского флота из Севастополя в Новороссийск, а также о том, что Россия собирается создать постоянную военно-морскую базу в Абхазии. Скажите, можете ли вы это подтвердить?
Нет, я никак не могу это комментировать. Естественно, вопросы, связанные с дислокацией наших подразделений, наших кораблей, наших частей, это компетенция Министерства обороны.
Тим часом окупаційний голова так званого Кримського парламенту Володимир Константинов заявив, що вимагатиме від України виплатити кожному мешканцю півострова по 200 тисяч рублів як моральну компенсацію за водну блокаду. Однак мешканцям півострова навряд чи вдасться отримати ці гроші. Європейський суд з прав людини у 2021 році визнав анексію українського Криму Росією незаконною, а контроль Росією півострова спричинив порушення прав людини.